В Ужгороді вже цього року почали реконструювати частину фасадів історичного центру. На дві тисячі шістнадцятий запланували набагато більше. З метою реалізації комплексної програми відновлення історичного центру міста депутати міської ради запропонували суттєво збільшити бюджет та обсяг програми. Тобто пропонують реставрувати майже всю вулицю Корзо, частину вулиць Волошина та Духновича, а також площі Шандора Петефі та Театральну. На реалізацію комплексної програми відновлення історичного центру Ужгорода передбачено понад сорок вісім мільйонів гривень. Строки виконання програми продовжили до дві тисячі сімнадцятого року. Роботи планують розпочати в другому кварталі дві тисячі шістнадцятого. Заступник Ужгородського міського голови Олександр Габор зауважує, основна проблема, яка може призупинити реставрацію – відмова співвласників будівель, що підпадають під програму, сплачувати п'ятивідсоткову долю на проведення робіт. Хоча саме розмір цієї долі зменшили. Раніше вона складала десять відсотків від загальної вартості робіт. Сума коливається від двох тисяч до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень.
На попередній сесії міської ради, яка відбулася двадцять третього грудня, було одним із питань проголосовано депутатами, це затвердження, верніше внесення змін до програми комплексного відновлення історичного центру міста Ужгород на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки і, відповідно, змінено цю програму з термінами реалізації на шістнадцятий-сімнадцятий роки, а також змінено суму коштів. Є площа цих фасадів, які планується відремонтувати, є площа покрівель, які планується відремонтувати або реконструювати. Ну і щоб, ну, було більш, можливо, зрозуміло, реставрація передбачає в собі виключно і капітальний ремонт, і реставрацію фасадів та покрівель. Тільки фасадів і покрівель. Тобто будь-, будь-, будь інших конструктивних елементів ні ремонтувати, ні, ні реконструювати не планується. Обов'язковою умовою виконання робіт з реконструкції і капітального ремонту фасадів і покрівель центральної частини, історичної частини міста – це необхідність дольової участі співвласників. Без цього роботи не, не будуть ні розпочаті, ні профінансовані. Кожен із співвласників за рішенням, яке ще було прийнято у червні цього року, повинен прийняти дольову участь у фінансуванні робіт по цьому проекту у розмірі п'яти відсотків. Ну, це загальний відсоток на всіх співвласників будинку. Місто з свого боку вкладає більші кошти, тому всі розуміють, що це робиться не виключно для мешканців, а для цієї всієї громади і для обличчя міста.